Так, привіт-привіт, мої хороші. Розпаковка. І, значить, так, <laughs> зараз буду возмущатися, що капець. Купила помідори пімпочки. Завжди купляю в Буську. Ну, люблю там купляти, завжди цей, ну, ціни більш-менш адекватні, то все. Сьогодні я купила в Красному. Спеціально скоріше їхала. В Красному по 75 ті самі пімпочки. У Буську вони сьогодні по 100. Я купляла в Красному. Огірочки по 35. Також в Красному. Ну, олію я купувала в Буську в магазині. Дуже там люблю, вона дуже адекватна ціна, гарні продавці, коротше, олію там. Вона цілу зиму було там саме дешевше. Тепер так, батон гірчичний з АТБ. Так, трутка для чоловіка, він ся трує, я активно підтримую. Мисливські ковбаски, як завжди, від Синенка. Банани. Які сьогодні смачні банани в АТБ. Дівчата, ну такі смачні, тануть в роті. Просто і аромат такий, ну просто бомба. Ціна адекватна. Маргарин з АТБ, так само він на акції. Сіль так само. Майонез на акції. Виделку. Слухайте, не знаю, як воно пахне, яке воно буде. Ну ж на акції по 14 гривень, знаєш, <laughs> акції треба брати. Взяла два на пробу. І морква. На базарі в Буську 95, молода морква. В Красному 70. А я купила по 45 в АТБ. І чим погана? Ось так. От і все. Всім гарного дня, цілую, люблю. Бувайте!